Скажіть, мені, будь ласка, э, наскільки я розумію, в Верховній Раді э, обговорюють зараз питання мобілізації з 20 до 25 років. Спустити навпаки, вибачте, з 25 років до 20. Більше того, офіційні э, джерела банкова, там все інше кажуть, ні, такого не може бути. Я запитав у деяких колег з э, Верховної Ради, вони кажуть, так. Йде обговорення наскільки це близько до того, щоб вже ну, заносити в залу, що це тільки поки промацують ситуацію. Давайте відмотаємо наші з вами ефіри і по пригадаємо ті ефіри, коли ваш покірний слуга казав, що банкова разом з урядом хочуть зробити мобілізацію 18 років. Там навіть президент виходив на прес-конференції і сказав: Ой, не слухайте цих. Політичних блогерів вони нічого не розуміють. Погано, що президент нічого не розуміє, коли щось коментує, тому що він не читав те, що заніс його уряд разом з його шикарною в лапках командою, тому що там були вже закладені норми. Я не знаю, чи це вони зробили навмисно. думаю що навмисно чи це тому, що по слабоумію я кажуть, але е е е там були норми, які дозволяли мобілізувати з 18 років. Ми частину цих норм змогли прибрати, і е, загальна мобілізація з 18-ти була скасована. Залишилась норма, е, яка дозволила мобілізувати, виходячи з того, що там частина е, людей в нас мала обмежену придатність і після того, як це було скасовано, навіть 18 років з'явилася можливість їх мобілізувати. Зараз йде мова про те, що цей законопроект має бути проголосований в вересні місяці і відмотаний, вибачте, за такий сленг, назад. Але це обіцянки. Обіцянки цицянки, я кажуть, це з одного боку, з іншого боку, йде мова про те, що таким чином і дадуть можливість демобілізуватися тим, хто таким чином потрапив на фронт. Але історія про 20 років існує. І коли представники влади починають говорити про те, що там можна із 16 років проводити мобілізацію, це промацання суспільства. Що вони роблять? Вони вам кажуть: дивіться, ми тут порахували, що якщо буде 16 років, то ми з вами зможемо воювати до 2044 року. Потім вони опустять до 20 років, скажуть, ну дивіться, ми, які бачите, який молодець президент, не дозволив це зробити з 16 зробили лише з 20 Тому треба йому дуже подякувати його точні. Тобто, по факту, ми з вами виходимо на те, що такі наслідки можливі. Якщо б раніше. Ще там до повномасштабного вторгнення ви мені задали питання: чи може за це проголосувати рада? Я б сказав ні, ну тому що це. Взагалі, знищення держави, оскільки, якщо тільки буде опущений мобілізаційний вік, там, наприклад, до 18 років або навіть до 20, вже не буде грати глобальна глобальну історію саме вік. Буде грати історію про те, що влада знову збрехала. Тому що коли було 27 років, вони казали, ніколи не буде 25, потім стало 25 Причому вони прийняли і рік тягнули цей процес. Президент не хотів брати на себе політичну відповідальність, але потім був вимушений зараз. Два. 20... 25 вони вам розповідають через своїх блогерів, що ну може буде 22 може 20 і якщо тільки з'явиться відповідний законопроект в стінах парламенту, люди будуть шукати а, того, щоб вивести своїх дітей з за кордон. Тобто, це питання вже не лише безпеки, це питання роботи на ворога, тому що знищується потенціал. Людський капітал, який мав би відновлювати, відбудовувати державу після завершення війни. Зараз ми говоримо про тих, хто виїде за кордон, тому що можуть виникнути такі, такі геніальні ідеї, і тих, хто вже знаходиться за кордоном, замість того, щоб створювати систему стимулів повернення назад в Україну, замість того, щоб допомагати і мати конект через посольство, через консульства, з тими, хто знаходиться за кордоном, може сплачувати додаткові податки. Донатить для України і багато чого іншого корисного робить для нашої з вами держави такі е, наближені до офісу президента персонажі, як та ж сама Безугла розповідала, що хай здають паспорти. Е, заступник міністра е, закордонних справ, причому це наближено знову до офісу президента людина, яка була заступником е, голови офісу президента. Зараз е, заступник міністра закордонних справ. Причому я хотів би нагадати, що міністр закордонних справ це безпосередня креатура президента держави. А вони тоді зробили все для того, щоб заблокувати консульські послуги. Коли мені сьогодні в залі починають розповідати, що закон про подвійне громадянство це сигнал для того, щоб люди не їхали з України і не полишали українське громадянство. Я кажу, що ви цим людям нагадали на голову, сказали, що вони ніхто хочете забрати в них паспорти, не маючи на це жодних механізмів впливу. Просто от ви це робите, сидячи. Там за забором і розповідаючи, як треба жити. Жодних механізмів впливу на них немає. А зараз ви кажете: ну, ми вам придумаємо якийсь стимул, щоб ви можуть колись повернулись Тобто відсутність стратегії і нормальної політики по відношенню до тих, хто виїхав за кордон. Це може бути катастрофою саме після завершення війни. Я вже мовчу про історію, що. Багато хто з тих, хто виїхав за кордон, це люди, які отримали таку можливість через білий квиток, який продала влада. Тому що це ТЦК ТЦК це частина сухопутки, частина сухопутки це частина збройних сил України. А Верховним головководучем України є президент держави Володимир Зеленський. Ну тобто, далі вибудовувати алгоритми самостійно, взагалі, коли ми з вами говоримо про людей, які виїхали за кордон, і людей, які залишились тут, то нічого розумнішого з боку влади немає. Як вийти і сказати: Ви знаєте, треба ще придумати механізм, як обілітить українське суспільство. Тому що завдяки нашій корупції, я маю на увазі не нашій з вами. А цитую владу завдяки владній корупції. Ми за від 700 мільйонів до 2 мільярдів доларів на рік. Тобто вони визнають, що вони крадуть на війні, заробляють собі не е, абсолютно безтурботне життя, коли повтікають з нашої держави мільярди доларів, мільярди доларів е, на українцях, які залишились в Україні, і хочуть ще заробити на тих, хто виїхав за кордон. Якщо ми підходимо з точки зору здорового глузду і державницького підходу, ми навпаки маємо працювати із тими, хто працює тут і допомагає українському бюджету, таким чином українській армії, і тими, хто виїхав за кордон для того, щоб вони не відмовились від українського громадянства, для того, щоб вони після завершення війни повернулися в Україну, приймали участь в розбудові, тому що сьогодні е українці потрібні у всьому світі окремо Крім України і української влади, е, я приведу два простих приклади. З Польщі і Чехії. За, е, за перші півроку в Польщі створено 15 і 15 тисячі підприємств, засновниками яких є українці. Сьогодні 11,2% суб'єктів господарської діяльності в Польщі це підприємства, це структури, які були створені українцями. І вони зроблять все для того, щоб українці не поїхали з Польщі. Наступна історія це з Чехії. за перші три місяці цього року. Бюджет Чехії отримав понад 5,4 мільярди гривень. На 5,4 мільярди гривень більше аніж він витратив на підтримку українців, які знаходяться е, сьогодні в Чехії. Тобто українці з економічної точки зору, давайте будемо тут е, прагматичні. Ми навіть говоримо не про патріотизм, про національність говоримо про економіку, тому що війна також це економіка. Економічно вони потрібні усьому світі. А українська влада сьогодні робить все для того, щоб їх не повернути. І ми пропонували і системи е, співпраці, системи стимулювання, системи вибудовування механізмів по поверненню їх в Україну. Нічого ніколи не було потрібно. Просто завжди відмахували, сказали: ми самі розумні. Хоча до розумних їм дуже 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 далеко. Знаєте, я хочу з вами не погодитись. Наш президент запропонував дуже розумну річ. Він запропонував запуск нової інституції, яка забезпечить достатню силу глобальної української єдності за кордоном. Взагалі він хоче запустити якусь нову структуру, яка повинна забезпечувати єдність українців за кордоном. Я не знаю. Мені здавалося, що за кордоном дуже добре працюють Міністерство закордонних справ і консульства. Але президенту краще знати? Він все життя витратив на політику? Він все життя розбирався, як працює державна машина? Ну, це якщо жартуючи, у мене запитання з такою, з такою історією нам треба чекати, що в нас з'явиться Міністерство щастя, Міністерство незламності, Міністерство потужності. Потім їх об'єднають в Міністерство а, незламної потужності або в Міністерство потужного щастя. Що у нас Я взагалі, хто цей генератор ідей? Які підсовують йому такі пропозиції. Ну, це ж маячня, ну давайте так відверто. Це генератор випадкових е, ідей, частіше за все, генератор безглуздих випадкових ідей. І якщо ми говоримо про е, таку структуру, мені здається, що знову в наближений до офісу офісу портал, можливо, інше. Комусь призначені на якусь державницьку посаду. От зараз під них цю посаду будуть створювати, виділяючи туди додатковий бюджет для того, щоб цьому знову заробити. У нас скоро виникне на міністерство щастя, міністерство горя, не міністерство потужних рішень, а інститут корупційної, корупційної політики. і Знищення економіки держави, от в цьому плані дійсно багато з чиновників можуть ділитися міжнарод з нашими міжнародними партнерами досвідом як не треба робити, і е це було б смішно, якщо б не було це так страшно, тому що це ж не буде проблемою зеленського його оточення, особливо після війни. Це буде проблема ваша буде моя проблема. Буде проблема тих, хто на сьогодні дивиться, тобто простіх українців, які. Дійсно переживають за нашу державу і всередині нашої країни, і на фронті, мабуть, в першу чергу, і тих хто сьогодні знаходиться за межами нашої держави і. Теж докладає зусиль, є різні люди. Давайте теж будемо адекватні. Я розумію, що є ті, хто втікає за кордон і порушує закон. Але є багато багато тих, хто виїхали десь 15 років тому. Є ті, хто виїхали по документам, які отримали від влади, які вони також заплатили хабаря. Є ті, хто має абсолютно законні підстави і знаходиться за кордоном, але тим не менш допомагав допомагає і буде допомагати країні, в тому числі в економічній. Плані для того, щоб ми могли відновитись після завершення війни, але це все абсолютно не вкладається в ту парадигму простих, швидких ідіотських рішень, які приймаються в високих кабінетах на банковій на Шевського при всьому цьому. Хочу звернутися до наших глядачів зараз. Якщо ви дивитеся і ще не підписались, підпишіться негайно. Ви отримуєте багато інформації і допомагаєте, будь ласка, каналу розвиватися. Тому зараз. Якщо ви дивитесь, ви ще не підписані. Тисите на ту кнопку підписатися. Тицить О, дякую. Бачу, що збільшується кількість підписників. Працює, дякую. Підписуйтесь, пишіть в коментарях свої думки. І напишіть звідки ви дивитесь. Географія наших глядачів завжди важлива. Нам ми переглядаємо її, вивчаємо, куди закинула вас доля, де ви знаходитесь, де ви наближаєте перемогу або чекаєте її. Це важливо. Важливо для аналітики і для розуміння. Дякую, що ви пишете. Дякую, що ви активні. А також не забувайте ставити вподобайку. Це теж Ютубом зараховується як активність. Ну і не забувайте поширювати відео, тому що інформація це є зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні, допомагайте зброювати інших. На каналі є функція спонсорства. Цю функцію надає Ютуб. Ставайте спонсорами каналу, допомагайте каналу бути незалежним, проявляйте свою лояльність і підтримуйте канал. Дякую, що ви це робите. Ще раз дякую, що ви не пасивні, а активні. Це важливо в наш час. До речі. Наскільки я бачив, в Верховній Раді якась пасивність з'явилася у прийнятті закона а, по пропозиції Кабміну про підняття податків. Що за пасивна позиція? Голосів немає, чи не з'явилася? Це не пасивна позиція. Я думаю, що це все ж таки залишки здорового, не здорового, Вибачте, який здоровий густ залишки цинку самозбереження, а тому, що потім просто розіпнуть Е, і абсолютно не в переносному сенсі цього слова, а розіпнуть не як Христа, а як Антихриста. е, тому що те підняття податків, яке було запропоновано Кабміном. Ну давайте так запропоновано офісом президента, тому що заніс цю геніальну ідею Кабмін. А по факту ви ж розумієте, що нічого не відбувається без погодження з. Президентом з його командою з п'яти 6 менеджерів Кабмін лише знаєте таке передасть поштар, який переносить геніальні в лапках ідеї до стін Верховної Ради. А Верховна Рада, статист, який сьогодні натискає зелену кнопку. Я маю на увазі представників більшості, які голосують, і тих груп, які їм підголосовують, за ті чи інші геніальні ідеї, які виникли в хворих головах реформаторів на банковій, але. По факту, той законопроект не голосується в стінах парламенту, тому що під це немає голосів. Це раз, а друга проблема, тому що він абсолютно не вирішує проблеми. Вони не вміють рахувати. Причому вони я думаю, що навіть з четвертого класу погано почали вчитись. Бо в мене дитина зараз йде, вона краще їх рахують. Я перевіряв дійсно. Тому що за рахунками, з обрахунками влади, в них дірка в бюджеті 500 560 мільярдів гривень. За нашими обрахунками, мова йде про 700-740 мільярдів гривень. Законопроект про вже закон. Я думаю, що президент все ж таки підпише його совісті може вистачить, про підняття акцизу це 140 мільярдів. А, і цим законом вони хотіли отримати 125 додаткових мільярдів бюджет. Тобто ви всі люди розумні, і розумієте, що 140 плюс 125 це 265 мільярдів. І 265 мільярдів жодним чином не можуть прикрити дірку в е, навіть 500 мільярдів гривень. А, тому зараз вони будуть шукати інший механізм, як ще раз вас обілітять, як а, придумати механізм витягнути останнє з простого українця і скоріш за все підуть шляхом а, збільшення ПДВ. Вони думають, що це менше буде сприйматися, знаєте, такі е, під. Ковдрові ігри, я навіть не знаю, як це назвати, які будуть витягувати так само багато з вашої кишені, але будуть, як завіщав гітманцев, робити це таким чином, щоб коли вони обскубують гуску, вона не дуже кричала. Оце реально про їх підходи. Але і в цьому випадку ситуація не виправляється, тому що те, що ми дивилися з нашими колегами з аналітиками, ми виходили з того, що. Не дефіцит, а зменшення дефіциту буде відбуватися десь 20 мільярдів з кожного додаткового відсотку до ПДВ. Тобто при збільшенні на 4 відсотки, це буде складати близько 80 мільярдів гривень. Це знову не вирішує питання про наповнення бюджету для наших з вами захисників. І, взагалі, коли вони брешуть про те, що в них закінчились кошти. Тому що якось там не так щось відбулося, що було направлено кошти на закупівлю озброєння. То я хотів би вам зазначити, що кошти на збільшення офісу президента на 20% в наступні три роки згідно бюджетної декларації, вони заклали. Кошти на те, щоб в 5 разів збільшити видатки на дороги до чверті трильйонів через 3 роки, вони також заклали. А видатки на армію вони зменшують з 2,2 до 1,5 трильйонів. Трильйона гривень. Мінімальні заробітні плати вони не збільшують. Вони як були вісім, так і залишаться. Мінімальні заробітні плати для наших захисників залишиться на рівні 20 тисяч гривень. Мінімальні заробітні плати для наших, наших вчителів, які вчать наших дітей, які будуть нашим майбутнім. Вони не збільшують. Про це виступає міністр і каже: Ні, навіть можна на це не розраховувати. А видатки на БЕП. Це бюро економічної безпеки, яке прожирає свій бюджет, не наповнюючи державний бюджет, будуть збільшення на третину з 750 мільярдів до одного і одного мільйонів до один мільярда. А збільшення буде кількості прокурорів буде збільшення видатків на абсолютно непотрібні речі, замість того, щоб допомагати розвиватися українській економіці. Українській культурі, українському народу, тобто освоєння і вимивання державних грошей на свої власні рахунки сьогодні для влади набагато більш важливе аніж існування нашої з вами держави? При всьому цьому Верховна Рада спромоглася проголосувати за Римський статут. Можете пояснити, чим це світить? Тим людям, які сьогодні захищають Україну зі зброєю в руках, я не голосував за Римський статут. Я розумію, що зараз можуть полетіти в мене і камені, але там дуже багато прогалин, які, на які немає відповіді, я вважаю, що президент, коли його заносив, не підготовив цей документ до того, що він був проголосований в стінах Верховної Ради. Так, да, вистачило голосів, але воююча держава. Я думаю, що не мало сенсу це голосувати сьогодні. Я приведу приклад: Сполучені Штати Америки не підписались під цією історією. В них не діє Римський статут. Фактично, Римський статут і норми міжнародного кримінального суду працюють сьогодні і так. Ви знаєте про... Ордер на Путіна і на найближчі його оточення. Ви знаєте, що відповідні норми були запущені по відношенню до е, злочинців часів майдану. Але по факту сьогодні ми ставимо під удари наших з вами захисників. Я вже мучу, що воно суперечить рішення Конституційного суду від 2001 року, де було чітко записано, що мають відбутися зміни до конституції. Частина їх відбулась, а частина ні. І іншого рішення Конституційний суд не приймав, а сьогодні а, історія про те, що там є відтермінування на 7 років. Далі подивимось, як воно буде працювати. Це брехня, тому що якщо ми говоримо про військові злочини, вони не мають терміну дії. Чи може це використовувати Росія? На жаль, так. Причому через своїх країн через свої країни сателіти, які є підписантами римського ті, які ратифікували в себе римський статут, і сьогодні можуть використовуватись ворогом в якості суб'єктів, які будуть запускати процеси притягнення до відповідальності, не дай Боже наших захисників. Тому, виходячи з цього, я не підтримав сьогодні голос вчора голосування в середу голосування за. Римський статут, як і багато інших народних депутатів, її хороші речі в цьому документі: це теж треба розуміти, і теж треба казати правду. Але для того щоб приймати такі дійсно доленосні рішення для майбутнього нашої країни. Треба підходити неповерхнево, глибоко, стратегічно і розумно до таких рішень, а не так, як це відбувається в офісі президента в Кабміні і в монобільшості. А, пане Дмитро, останнє запитання, яке я не можу не поставити, наступний тиждень чого чекати від Верховної Ради, тому що Верховна Рада останнім часом якось дивні речі приймає. Або конфіскацію всього можливого, або закон про час, коли в Україні не потрібен, або приймаються такі закони з таким формулюванням, що за голову хапаються не лише експерти, а й правники, бо вони розуміють, що це взагалі знищує право в Україні. То чого яких сюрпризів чекати на наступному тижні? У мене для вас гарна новина. На наступному тижні можна не чекати на жодних сюрпризів. Рада тому, не працює! На наступному тижні. Рада не працює. З чим я вас можу привітати, а, і це було б смішно, але це абсолютно не смішно, тому що через тиждень я вас вже не можу нічим порадувати. Вона почне працювати і з вівторка. З першого вівторка вересня ми побачимо засідання Верховної Ради і законопроекти, які будуть туди заноситись, здебільшого також будуть направлені на будь-що, а не на інтереси української армії, українського народу, української державності і нашого з вами майбутнього. На жаль, дай Боже, щоб я помилявся. Але коли от ми сідаємо з командою розумної політики перед кожним пленарним тижнем, розбираємо розбираємо. Ті законопроекти, які потрапляють в зал, які мають бути проголосовані. То це знаєте це, це вже якийсь жарт, коли сидять о цей це день. Вже третій законопроект, який треба було б підтримати, тому що там 10 до цього про за про них просто голосувати не можна, і це вже постійна практика. Це насправді страшно, тому що е, є законопроекти, які просто не потрібні, і вони пусті, а є законопроекти, які просто шкідливі. І з кожним наступним тижнем їх стає все більше і більше і доля. Адекватних нормальних потрібних суспільству потрібних державі законопроєктів все менше і менше. Причому ті законопроєкти які подаються командою нашої команди е, команди розумної політики, іншими народними депутатами, тому що є є хороші правильні, добре виписані законопроєкти Вони не потрапляють в зал виключно по політичним мотивам, навіть коли вони потрібні владі. Вони не можуть занести, тому що коли вони збираються на засідання у президента, президент каже, як це ви будете голосувати. За закон розвинково. Закон розвинково голосувати не можна. Ви що? як це? Та кажуть. Це ж хороший закон, це правильний закон. Там на, на допомогу армії, на е, допомогу бізнесу, економіки розумні речі, ну, в них вони не прописані, підготовлені. Ні. Хай воно просто згниє, знаєте, хай хай у сусіда е, згниє все, але і, і вам буде просто гірше від цього всім, але е, дати можливість прийняти хороші речі, якщо авторство не належить офісу президента або наближених до нього п'ятичний менеджерів, е, вони собі дозволити не можуть. Ті реалії, в яких сьогодні живе українське суспільство, український парламент, на жаль, український парламент. І е, наша з вами держава. І плюс сьогодні з парламента створюють таку е, вигрибну яму, коли, куди намагаються скинути весь негатив, який сьогодні перепадає на офіс президента. Це теж проблема. Повірте мені, я абсолютно адекватно оцінюю, що відбувається в парламенті, але все те зло, яке намагаються пов'язати з парламентом, воно не з парламенту йде. Воно йде не з Верховної Ради, і навіть не з Кабміну. Це інша інституція, яка знаходиться з е, біля дому з химерами. Таке враження, що химери з цього дому просто перемістилися навпроти, що ми можемо сказати? Ну, по перше, погоджуюсь з вами, і на жаль, хочу визнати, що майже при кожній владі парламент намагалися з парламенту намагалися зробити ця повідбувала. Така дурна традиція, замість того, щоб підтримувати парламент, робить роблять е, його крайнім. Це перше, друге. Те, що ви кажете, це дійсно неприємні речі. Неприємно, що влада ігнорує потрібні закони і протягує свої. Неприємно те, що ігнорується опозиція взагалі, хоча опозиція це частина влади, і для мене взагалі це неприємний момент, тому що я розумію, так бувається остаточний парламентаризм. Але приємно в цьому, тому що я дуже добре пам'ятаю легенду про кільце царя Соломона. Пам'ятаєте цю легенду? Так от там на ньому було написано: так буде не завжди. Так дійсно буде не завжди. Я в це вірю, і щось мені підказує, що після того, як зміниться влада, цій владі буде дана оцінка за все, що вона начудила. А вам, пане Дмитро, я дякую і до нових зустрічей, па-па Дякую вам, до побачення.